Мешканці дев'ятиповерхівки на Північній Салтівці оскаржують рішення міської влади про демонтаж будинку. Йдеться про дім на вулиці Метробудівників, вісім, неодноразово пошкоджений російськими ударами на початку повномасштабної війни. Перша експертиза, замовлена міською владою, показала, що будинок частково зруйнований і підлягає відновленню. Після повторної експертизи міська влада вирішила його повністю знести.
Відповідно до висновку звіту, об'єкт непридатний для використання за цільовим призначенням, повністю втратив свою економічну цінність, наявні пошкодження несучих та огороджувальних конструкцій, ступінь та характер яких свідчить про небезпеку аварійного обвалення об'єкта. Орієнтовний ступінь пошкоджень об'єкта більше вісімдесяти одного відсотка.
Частина мешканців, які виступали проти, добиваються скасування рішення виконкому через суд. Позов подав мешканець Євгеній Баштинський, один із тих, чия квартира не приватизована.
Не приватизировано, плюс еще есть проблемы именно серьезно с документами людей.
Після відмови у суді першої інстанції позивач подав апеляцію. Скаргу розглядає Другий апеляційний адміністративний суд.
У процесі люди беруть участь не тільки ті, у яких є неприватизовані квартири, а це е, власники своїх е, помешкань, своїх квартир.
До справи як треті особи долучаються інші мешканці. У частини з них квартири уціліли і проблем із документами немає.
Скільки вам років?
восемьдесят шесть.
Ви оце приходите на суди?
А что же делать? Квартира приватизированная, это частная собственность. А жить в нем можно, а ее не хотят ремонтировать. Вот мы запротестовать хотим.
Багато мешканців все-таки за те, щоб знести.
Но это их вопросы. Я понимаю, третий подъезд, может, у них их несколько, может, у них это просто. А там может быть разводы, могут быть родственники, к- собственность там на пять частей поделена и так далее. У каждого своя история, поэтому, конечно, надо это уважать. А сейчас людей просто выкинуть на улицу и все. У меня там ремонт своими руками сделали каждый сантиметр. В то, что я хочу, какую квартиру, ну, с- такую, как у меня была, хочется, естественно. А этих денег не хватает сейчас абсолютно.
Міськрада не відступає, посилається на результати останньої експертизи та звертає увагу на те, що багато власників квартир вже отримали житлові сертифікати.
Будинок складається із ста двадцяти шести квартир. Дві з них належать до комунальної власності Харківської міської територіальної громади. На права та обов'язки цих, цих осіб рішення у цій справі не впливає, оскільки вони не є власниками. Крім того, сам позивач наймачем квартири не визнавався, тому від співвласників вже на цей час надійшло сто двадцять сім заяв Про отримання компенсації за пошкоджене майно. І серед них станом на сьогодні вже дев'яносто сім отримали житлові сертифікати. Ці особи вже своє право на житло вже реалізували.
Щоб уточнити список власників і зареєстрованих мешканців, адвокат подав запит до міськради. Днями отримав відповідь.
Для того, щоб я, в мене була можливість сформувати інших осіб, які саме не отримали сертифікати та права яких можуть порушуватись або впливати судове рішення на їх права та обов'язки, я прошу судове засідання відкласти. Щодо інших осіб, які на теперішній час не залучені у якості третіх осіб, в мене є виключно така пропозиція щодо, якщо вони на теперішній час присутні у залі судовому засіданні, написати заяву про розгляд справи, вирішення питання щодо залучення їх у якості третіх осіб розглянути за їх відсутністю усі і викласти це письмово та подати до канцелярії суду.
Щодо відкладення не заперечую, а щодо можливості або неможливості розгляду клопотань про залучення третіх осіб без їх відсутності, то
Ми зараз не розглядаємо питання щодо залучення або недозалучення.
щодо відкладення не заперечую.
Ваша думка. Підтримуєте клопотання представника? Колегія суддів на місці ухвалила задовольнити клопотання представника позивача в слуханні справи оголосити перерву. Скільки вам треба часу?
Тиждень, може два.
На цьому засідання закінчено.
Мені потрібно з'ясувати перелік квартир усіх в, у будинку, а у подальшому, у подальшому поставять перед судом клопотання про е, надання прізвища, ім'я та по батькові осіб, які не отримали зазначені сертифікати. Для чого? А, для того, щоб коли рішення суду вплине на їх права та обов'язки, їх права не були порушені судовим рішенням. Ці треті особи, вони набувають відповідні права та обов'язки, у подальшому можуть впливати на судове рішення, у тому числі шляхом подання касаційної скарги, шляхом подання відповідних клопотань, заперечень, висловлення своєї думки у судовому засіданні та інших процесуальних питань. Наполягає на об'єктивності, прозорості зазначеної справи. І на теперішній час апеляційний суд надає нам таку можливість прозоро розглянути зазначену справу. Після того, як будуть залучені у якості третіх осіб, будуть поставлені питання щодо проведення експертного дослідження, щодо допиту відповідних свідків, які проводили зазначені експертизи, та будуть вирішатись судом інші процесуальні питання руху справи.
Не згодні зі знесенням проситимуть, щоб будинок обстежили фахівці Інституту судових експертиз імені Бокаріуса.